День, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась,
Пані Олена! З днем народження! Зустрічаємо білого ведмедика, панду, пес Патрона і вашого чоловіка! Сюрприз вам!
Я пісню свою
З днем народження!
I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добро мій.
Отакий вам сюрприз неочікуваний!
Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі о дванадцять всі тебе в цей день.
Танцюють для вас пес Патрон, білий ведмедик Теді і панда! З днем народження! Сюрприз вам від чоловіка Владислава! Щоб цей день запам'ятався на все життя!
Така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, тебе,
З днем народження! Вітаємо!
моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе.
Обнімайте нашу іменинницю, обнімайте, обнімайте отак всі. І чоловік Владислав вам дарує квіти. Це вам квіти. Беріть квіти, це вам, це вам. Ленточка. Вітаємо. Давайте пройдемо отуди на... до квітів туди. Там ще потанцюємо і пофотографуємось.